Продається унікальний будинок дореволюційної забудови по провулку Микитинському, двадцять шість. Будинок площею сто вісімдесят метрів квадратних, двоповерховий, із високими стелями, просторими кімнатами та великими вікнами, що наповнюють простір світлом. Витончені мармурові сходи ведуть на другий поверх, додаючи особливого шарму історичній будівлі. На території є двір із господарськими будівлями, невеликим садком та місцем для автомобіля. Літня тераса стане ідеальним місцем для відпочинку у затінку. Будинок у житловому стані, але косметичний ремонт дозволить адаптувати його під ваші потреби. Опалення газове, плюс твердопаливний котел. Вода і каналізація централізовані. Чотири санвузли, дві кухні. Чудовий варіант для великої родини або під бізнес, оренду, офіси, готель чи креативний простір. Такі будинки – рідкість на ринку. Телефонуйте, щоб дізнатися більше.